Окрім суперечок, коли і за яким календарем слід святкувати Великдень, є інше велике питання: а скільки коштуватиме українцям спорядити великодній кошик? Питання суттєве, оскільки, як показало опитування, яке я сьогодні почав на своєму каналі, близько 2/3 моїх глядачів святкують Великдень і, сподіваюсь, відвідують церкву, чи вже це зробили за григоріанським календарем. Для тих, хто Великодня не святкує, це відео так само буде цікаве, хоча б для того, щоб відслідкувати, як змінились ціни протягом року на продукти, які зазвичай не лише кладуть у кошик, а й споживають в інші дні. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Окрім того, якщо вас цікавить поліграфія та сувенірка, деталі в описі під цим відео. Скажу зразу, це дослідження робив не я. Я його знайшов на сайті «Слово і діло», однак вважаю, що воно є важливим для глядачів. Отже, найперше про загальну вартість кошика. Середня вартість його цього року склала 1581 гривню. Минулої весни аналогічний продукт коштував 1468 гривень. Тобто за рік кошик подорожчав на 7,7%. Вартість м'ясних продуктів при цьому за рік зросла, наприклад, пів кілограма домашньої ковбаси коштуватиме 203 гривні, це на 16%. Кілограм курки 112 гривень, це плюс 3,7%, не суттєво. Пів кілограма буженини 257 гривень, це додалося 15%. Досить так відчутно. Сало за рік подорожчало на третину до 119 гривень за кілограм. Баночка хрону коштуватиме приблизно 26 гривень. І хрін встановив рекорд подорожчання на 62,5%. І я, чесно кажучи, не зовсім розумію, які такі проблеми є у виробників хрону, щоб так піднімати ціни.
Також протягом року подорожчали молочні продукти, які використовуються на Великдень. Ну, вершкове масло 79 гривень за пачку, це плюс 11%. Твердий сир 223 гривні за пів кілограма, ну, це плюс 1, ну, майже 2%, досить незначне подорожчання. Овочева група. Пів кілограма свіжих помідорів цього року коштують 53 гривні, ну, плюс 43%. Це досить так відчутно. Огірки натомість подешевшали на 11% і коштують 65 гривень. Свіжі яблука подорожчали до 11 гривень за пів кілограма. Це плюс 22%, ну так суттєво. І врешті пляшка вина українського виробництва коштує в середньому 110 гривень. Це плюс 7,8%. Ну, так собі. Тепер про те, що подешевшало в ціні. Ціна на яйця за рік знизилася майже на третину з 71 до 50 гривень. Ну, це приємна новина. За словами експертів, це пов'язано із зростанням обсягів виробництва та сезонним збільшенням пропозицій від господарств, хоча сезонність діяла і минулого року. При цьому значного підвищення цін на яйця, характерного для періоду перед Великоднем, цього року не варто очікувати, знову ж таки завдяки великій пропозиції. Ну і головний атрибут великоднього кошика, я його залишив на завершення свого ролику. Це є паска домашнього виготовлення. Паска виготовлена за традиційним рецептом. В її основі є 700 грам борошна. Ну, є інші складові, тобто виходить паска вагою понад кілограм. Така досить хороша паска. І, як не дивно, вона подешевшала до 181 гривні. Це на 2,2% дешевше, ніж минулого року. Ну, невелике подешевшення, але все одно <laughs> приємно. Ось так коштуватиме, ось так нам обійдеться Великдень цього року. Так що в цілому це є дорожче, і дорожче воно кожного року. Ну, хоча є невеличкі приємності у цьому процесі. Ну і саме головне, що самою головною подією є сам Великдень. Не забуваємо про це. Якщо вам було цікаво це відео, Дайте про це знати, напишіть, що ви про це думаєте, про ці зміни цін. Можливо, в вашому місті воно якось відрізняється. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, і все буде Україна. Дякую.